Їдемо в Кам'янець-Подільський.
Вверх.
До піці якраз. Друзі, ми в Кам'янці-Подільському. Я військовий, дві неділі відпуска, вирішили проїхатись прокататися. І вам розповімо, що буде далі. Кам'янець-Подільський – це місто-музей. Воно третє в Україні по кількістю збережених пам'яток. В Кам'янці-Подільському історія в кожному камінчику, а краєвиди з каньйонами просто зачаровують з першого погляду. Церква з мінаретом – це незвичайне місце. Тоді тут була Османська імперія, це була мечеть, а згодом стала церквою, костелом. Рекомендую вам зайти на службу, яка проводиться кожного дня з восьми до дев'яти годин ранку, і послухати унікальний орган. Музика незвичайна. Можна поспілкуватися із служником в костелі, і він вам розповість багато цікавого про костел. Фортецю збудовано литовськими князями у другій половині чотирнадцятого століття. Але тут і раніше були укріплення – дерев'яні, кам'яні. На території фортеці є гончарня, пекарня, кафе, замкова артилерія, ще є катівня, музей тортур, трішки який наводить жаху, і музей технології минулого. Фортеця входить до сіми чудес України. В фортеці можна пройтися стінами фортечними, а також можна постріляти з лука. Ціна п'ятдесят гривень, шість пострілів. Можна піти в гончарну, зробити якийсь посуд.
Десь пів сантиметра довше.
Я зробив чашку.
Ще.
Майстер показав, як її робити. Мені дуже сподобалось.
Розтягуємо тепер.
Потім сказав, що два тижні чекати і новою поштою тобі пересилають.
Вверх, вверх, прижміть. Сильніше, сильніше. Швидко забирайте. Угу. Або ще, або ні. Натягніть добре.
Центром середньовічного міста завжди була ратуша. Ратуша побудована в тисяча триста сімдесят третьому році. Вона старіша за Львівську на сім років. Це був будинок польського магістрату. На жаль, на ратушу піднятися неможливо. Тут немає оглядового майданчика. Можна купити єдиний квиток, який діє на п'ять музеїв. Перед вами китайські монети, які знайшли на Поділлі.
А також дуже цікавий музей, особливо різними грошима різних країн можна побачити. Два зали присвячені магдебурзькому праву. Навіть можна посидіти в кріслі бургомістра. Так. Так, вставайте з колін, хватить, вставайте, все.
Да.
Я вас звільняю.
Ні, не так говорила.
З тисяча шістсот вісімдесят першого року тут була кав'ярня. Це турецька кав'ярня, та тоді була Османська імперія на цьому місці. Де можна поїсти? Завжди таке питання. Ми вирішили поїсти піца Даніель. А також перед цим, поки заказали страви, вирішили провести дегустацію вин.
Це наш винний погреб. Тут представлені вина різних країн, таких як Франція, Італія, Грузія, Іспанія, е, С Ш А і Україна.
Сказали, Даніель, дуже вкусна тут піца і дуже смачно готують. Зараз спробуємо. І що, друзі, скуштували ми супи, скуштували, спробували піцу. Дуже смачне все. Ну, не зря інші блогери рекомендують. Е, піца Дан-, Даніель в Кам'янцю-Подільському. Заходьте, спробуйте. Нам сподобалося. Домініканський костел Святого Миколая. Унікальний за своєю старовиною. Також у кра-, у храмі костелі можна побачити неймовірні фрески сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Можна відвідати галерею мистецтв, яка входить в цей єдиний квиток, який ми оплатили. Тут картини вже нашого часу, різних студентів, різні дипломні роботи.
Також музей старожитностей, де можна подив- подивитися різні скам'яні скульптури Поділля. Кажи. Добре, їж. Музей мініатюр – це щось неймовірне. Замки, фортеці України в мініатюрному вигляді. Також можна побачити курсируючий потяг. Друзі, ми в Хотині. Фортеця Хотин перед нами. Краса міста. Хотинська фортеця входить до сіми чудес України. Знаходиться в низовині. І не так просто. Збудовано було п'ятсот років назад Молдавським князівством. Фортеця була на межі двох держав і контролювала кордон між Молдавським князівством і Польською державою. Туалет. Бакота. До початку вісімдесятих років на цьому місці було село Бакота. На Дністрі була побудована гідроелектростанція. Людям було дано шість років, щоб вивезти все із села, і потім було затоплена ця територія. Водоспад Бурбон, деякі говорять Шрі-Ланка, Мальдіви, знаходиться в каньйоні річки Бобрівка поблизу села Лисець. Висота п'ять метрів. Сам схований в гущавині каньйону і впадає в озерце з бірюзовим кольором води. Вкусна вода. Хороша. Смачна.
Печера. Перші монахи з'явилися в одинадцятому столітті нашої ери. Існує версія, що тут був Антоній Печерський, засновник Києво-Печерської лаври. В середині п'ятнадцятого століття монахи покидають монастир. На жаль, мало інформації про монастир. Зараз люди просто заносять свої ікони, і так з'явилося таке паломницьке місце. Спустилися ми до води і де замітили паром і моторна лодка, на яких можна було прокататися. Зустріли красивого котика, покормили його і чекали заходу сонця. Заход сонця на Бакоті просто неймовірний.